Я просто не можу повірити. Я в трусах, мене видно? Не ні хрена, ну світло класне. Для чого все це?
Да, це, звісно, апарат.
Или сим с тремя батареями.
О, для чого ця хрінь? Понимаете, да? Ти чо вирубилась? Така байда. А, це стабілізація. А що так не продумано? Все, я заканчиваю свою кар'єру блогера.
А де я сфоткаю тебе тут?
Офігеть, тут трошки погано це.
А де я сфоткаю?
Доця, клас!
Де я сфоткаю тебе?
Хоп, я перший раз включила камеру. Це відео перше.
А як сфоткати?
Я в ахері. Я в ахері. Це той день, коли я купила свою екшн камеру. Я просто не можу повірити, що я зараз знімаю все на отаку маленьку. Боже, треба витерти. Маленьку камерку. Це так круто, вона настільки якісна, вона настільки зручна. Я не знаю, що тут по якості, я ще нічого не налаштовувала. У мене прям неймовірні емоції, я не можу зараз. Я перевіряю зараз, як працює ця камера. Я от дивлюсь на неї туди, в цей екранчик, і понімаю тот момент шумлять. Тобто, от я знімаю зараз на свій телефон, і він мені знімає прям дуже красиво. От прям вообще вау. Вставляю це кейс з мікрофоном. Ось мікрофончик тут. Це спеціальний кейс з усіма додатками. Кришечка була. І треба зняти ось цю штучку, типа штекер, як зарядний пристрій ніби ставить. Я перший раз це роблю. Охренеть! Подивіться, яка хрень! Такі відео, мабуть, ще ніхто не знімав.
Я в трусах, мене видно? Не видно, що я в трусах.
І намагаюся розібратися з цією камерою просто. Бокс це я вставила. Тепер треба розібратися, як вставити стабілізатор, подставку і оце все проче. Є ось така штука. Ось так воно висовується. Включіть світло, бо не видно нічого. Тут же ж є ще світло. <laughs> Йошкін кот. Засвітила собі лице, блін, нічого не видно. Чик. Тепер ось таку хрень вставить у це надо. Чик. І що тепер? І тепер це все скрутить, блін, шурупом. Прикиньте? Ось така штука. Такий спеціальний... О, засунула.
Закрутила. Ні хрена не закрутила. <laughs> Як його закрутить? Ще є одна. Ще є отака штука. Може, нею треба вкручувати? Тут ось є така полосочка. Якась спеціальна штука, яка б мені це затягнула. І чого вона не тримається? Ну, світло класна хрінь. Спеціальним кріпленням це світло. Все, затягнули. <laughs> Ні, не затягнули. <laughs> Інструкція. Для чого воно? Така ще штука є. Дві отакі штуки є. Ну, ви купаєте, про що я маю на увазі? Що не зрозуміло, для чого все це?
Туди не бере.
Треба виключити.
Да, це, звісно, апарат.
Тут дуже багато всяких кріплень. Ось це кріплення я вже викупаю. Ні, я не викупаю.
Про аксессуары, которые я приобрел для GoPro 11 и какие еще планирую приобрести. Поехали! Так, давайте начнем с Freeway, зарядный кейс от Telesin с тремя батареями, крепление на голову Telesin и дополнительный модуль GoPro.
Так, ще якась штука є. Якась клеюча.
Благодаря этой присоске можно получить очень классные ракурсы, ее можно приклеить к машине, мотоциклу или к лодке. Как заявляет производитель, эту присоску протестировали на скорости более 240 км в час.
О, для чого ця хрень? Це понятно, що. Це шумка для мікрофона. Мікрофон ось отут, і, відповідно, підключається мікрофон. Мікрофончик встав, шумка вставлена. Шумоподавлення. Шумка, поняли? Що ми маємо? Щас я включу цю камеру і на неї зніму. Бачите, на телефон знімаю, поставила дзеркало, щоб бачити, що тут в кадрі. Для чого потрібна екшенка? Для того, щоб я сама себе бачила, як знімаю у цей маленький екранчик. Понимаете, да? Сложность всього. Ми бачимо на Ютубі відео уже готове, склепане, змонтоване. Абсолютно люди не розуміють, настільки багато людина прикладає. Ти чо вирубилась?
Воно вирубилось, ребята. Воно що, потухло? Обработка. Интересно, девки пляшут. Наскільки складно ось виходить ось ця вся робота блогера. Це монтаж. Кожне відео, яке монтується на YouTube, це від 5 годин. Ну, є люди, які не запарюються, знімають як-небудь, наснімали кусочки, просто їх зліпили в додатку, да? Воно собі там поскладалось саме, просто понажимали відео. Воно зліпилось, вони сохранили, закинули. Все. Є такі блогери на YouTube, які просто так от пиляють. Але ж ми хочемо створювати український якісний контент, правильно? Відповідно, і купуються ось такі штуки, які, блін, не тримаються. Все, отака байда. Монтаж оцього відео, що ви будете бачити, в мене займе більше 5 годин. Я вам даю гарантію, тому що тут буде 2 кадра. Вау! Вау! Так. Ось так це виглядає. Світить воно, дивіться, вроді би нічого так. Що ми маємо? Куча непонятних всяких подключалок, які я поки що не розумію. Це зарядка. Для чого вони потрібні? А, це стабілізація. Хух, коротше, якісь режимчики в ній є. Ух, яскравість. Воно ж не показує нічого. І ось так ще ця штучка розкривається. Чинь, чинь. І отак, типу, ставиться на стіл. Дивіться. Чик. І щось витягнулось. І явно десь для якогось ще додаткового кріплення. Тільки для чого? Не знаю. А що так не продумано то? Чехольчик. Ну, оцей кейс оцей. Що це? Чого воно ще й не влазить, собака? Отак надо засовувати. Все, я заканчиваю свою кар'єру блогера на YouTube. Просто, ну це треш якийсь. Як знімати себе, то все видно себе.
Це камера.
Ні, ну воно цей, воно ж
Це камера.
Да.
стабілізуюче, да?
І... Конечно. Качество там, як там, 4К, там є 5 і 3К.
Вау.
Прям там просто. А я думала, що качество плюс світло.
Ага. Ого, ще нормально.
Ебать, яке.
Підігрів попки, керма. Фух, то що-то прохладненько сьогодні, прям вообще. Прищ під носом, блін, ну взяв все спортив, ну чесне слово. Ну хто тебе просив вискакувати? Ну хто? Ну іменно тоді, коли надо. Ну, як завжди, западлянка така, <laughs> короче. Сейчас я включу музичку. Ми на Innovation Summit Influence встреча.
Дуже потужний розрив, який нас стримує. Розрив між тим і тим, що ми сьогодні реально можемо. І от для того, щоб ця відстань, вона скорочувалась, знаєте, от якщо там зараз вам сказати там 10 мільйонів підписників, то це завелика ціль, до якої дуже...
Знаєте, враховуючи те, на яких я до цього була самітах, цей трішечки не такий по рівню.
І от що ми можемо зробити?
Тут от прям тупо суха інформація.
Маленький крок. Не ставити собі одразу, бачити своїх 10 мільйонів підписників, загадувати їх, але при цьому думати, от як я можу зробити не там 5 тисяч підписників, а що ти будеш робити медитацію, і в якийсь момент тобі клацне, і ти почнеш робити більш швидкі дії.
От ти просто сідаєш, от всі блогери сидять на своїх простих ось таких, бачите, простих стільчиках. І просто суха, вислушуєш суху інформацію, і все.
Ось. Тому потрібно просто знайти, от як я казала, ту сильну сторону.
Запрошуються спікери. І от, як на мене, ця дівчинка-спікер не очень.
Наприклад, я сильна в стратегії, але зовсім не сильна.
В желтом цвете, черные ж есть вот эти, тоже с керамикой.
Можна заробляти мільйони вже там цього року. Тобто ваш
Ну и сейчас, ну, может, и розовая будет.
Що у нас тут є?
Зараз якраз
Вже такий зальчик.
ідея вашого продукту на мільйон лежить у тій трансформації,
перехоплю зараз мікрофон.
Да?
яку ви прожили за
Да. Для дівчинки
<laughs>
5-10 років.
подаруночок.
В кого що? В кого що, да?
Да. Я якраз вчора вам писала, що за вами спостерігаю про віршики.
В кого камера? Так, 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 звичайно, <laughs> звичайно.
Все згадали? Зараз віддам подарунок для Євочки. Ось вона красуня, моя одна з улюблених, так, моїх блогерок.
Серйозно?
Тепер вмієте.
Да?
Для мене, якщо для Євочки, то це супер.
Для Євочки. Віддаю. Правда, бігла, пакунок не знайшла, тому всередині в косметичці там для неї деякі приколяси.
А ну, ти з косметичкою мені даєш чи що?
Передасте. Да, це все.
Боже мій, давай.
Просто пакуночка.
А ну на, потримай. На мене отак, да. Клас. Я можу відкрити, да?
Можна.
Трансформацію ви прожили.
Передай.
Клас. А ти знаєш, що вона любить тополапку, звісно.
У мене малі 4 роки. Ну, я думаю, що в нас схожі смаки.
Да, вона буде дуже рада.
Так, це там якісь смаколики, а це LED дзеркальце.
Дякую. Палетка з тінями.
Можеш відкрити, я його зарядила.
Ви докопаєтеся до того, що
Да.
Вона його і зарядила ще.
Так.
Вау! Це точно для Євочки?
Будете ділитися, як дівчатка, там
Блін! Клас!
Ті свої сильні сторони
Дякую!
тиснути і робити собі
просто
Вау!
макіяж.
бізнес наскільки важко
Охренеть! Дякую дуже! Боже мій, вже такого в мене не було.
Дочекалася.
Диви, що й тепле світло.
Хочу з вами.
Давай!
Маркетингом. І на сьогоднішній день я вже як самостійна одиниця допомагаю компаніям втілити в життя маркетингові стратегії, продажі та допомогти їм це зробити.
Про інновації. Це така штука, яка начебто потрібна, бо вона рухає наш світ, без неї якби нікуди. Але чомусь там все важко, і саме сьогодні поговорю, що з нею не так і як зробити, щоб було так. Як вже сказали, і справді я 19 років вже буде в цьому році, займаюся Industrial Production. Це такий мій core бізнес, на якому я навчився, набив шишку.
Угу. Я дивлюся, як у нас тут всі. Просто такий огромний стол.
Конечно, обязательно.
Це віддільно для блогерів. Другий поверх, підйом на другий поверх. І зараз, подождіть, я світло забула включити. Вот, супер. І тут окремо ті, хто блогери, ті, хто, я так поняла, купували ще VIP-білет, ті сюди піднялися на обід. Слава Богу, нам цей час виділили, тому що неможливо, спікери один за одним, один за одним розмовляє, і неможливо просто встигнути на те, щоб перекусити. А хочеться послухати кожного спікера. І отак от всі тут розташовані. І ми, собственно, з моїм менеджером стоїмо в очереді. Ну, виглядає це дуже смішно просто, як всі такі: "Дайте їсти, дайте їсти".
Йо-моє, клас.
Конечно. Острили свою увагу на дівчинку Крістіночку, з якою ми тільки що познайомились за нашим столиком, як ми тільки що їли. Мені так інтересно, що всі стоять і просто спостерігають за цим дійством, знаєш, такі, типа, Що вони ви тут вообще-то? А можем собі позволить це трошечки, почему бы и нет? Я, блин, единственное, просто подивіться, в яких я кроссовках. Просто гляньте, в яких я кроссовках. Грязні, убиті нахер. Прийшла одна на саміт, називається, блін. Це раз прийшла на саміт, а два, у мене 9% заряда на телефоні. Ну, куди я йшла вообще? Спасибо, скажи, Светочка, що купила собі хоча б костюм.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed it up. Speed it.
Смішне дурацьке відео вийшло. Всім дякую за перегляд.